Мова рідна, колискова. Материнська, рідна мова, мова сили, простоти. Боже, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово. Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлів, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила. Буря крови, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти. Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, якщо не вмієш, навчись. І якщо ім'я твоє людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить із наших вуст солов'їна. Рідна мова, страждальна і свята.